Дійшли ми до розділу п'ятнадцятого Конституції України. Нагадаю, вивчаємо Конституцію України разом, який називається «Перехідні положення». Тут вже не статті, а пункти просто. Ну, зараз ми їх прочитаємо. Так, доволі об'ємний такий розділ. Ну, мені самому цікаво дізнатися, що в ньому написано, тому що я його, чесно кажучи, ще не читав. Тому читаємо, може десь щось обговоримо, а ви пишіть коментарі. Перше. Закони та інші нормативні акти, прийняті до набуття чинної Конституції, є чинними у частині, що не суперечить Конституції України. Друге. Верховна Рада України після прийняття Конституції України здійснює повноваження, передбачені цією Конституцією. Чергові вибори до Верховної Ради України проводяться у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. То щось вони, може, це вже і не актуально. Так, три. Чергові вибори президента України проводяться в останню неділю жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. О, мені цікаво, от хто е, випустив Конституцію України редакцію двадцять п'ятого року, читали самі, от що тут написано. дев'яносто дев'ятий рік то був вже дуже-дуже давно. Навіщо ці пункти зберігати тут, не, не розумію. Читаємо далі. Президент України протягом трьох років після набуття чинності Конституції України має право видавати схвалені Кабінетом міністрів України, скріплені підписом Прем'єр-міністра України укази з економічних питань, не врегульованих законами, з одночасним поданням відповідного законопроекту до Верховної Ради України в порядку, встановленому статтею дев'яносто три цієї Конституції. Такий указ Президента України вступає в дію, якщо протягом тридцяти календарних днів з дня подання законопроекту, за винятком днів міжсесійного періоду, Верховна Рада України не приймає закон або не відходить, відхилить поданий законопроект більшістю від її конституційного складу і діє до набрання чинності законом прийняття Верховної Ради України з цих питань. П'яте. Кабінет міністрів України формується відповідно до цієї Конституції протягом трьох місяців після набуття нею чинності. Так, шосте. Конституційний суд України формується відповідно до цієї Конституції протягом трьох місяців після набуття нею чинності. До створення Конституційного суду України тлумачення законів здійснюється Верховна Рада. Сьоме. Головні голови місцевих державних адміністрацій після набуття чинності цієї Конституції набувають статусу голів місцевих державних адміністрацій згідно зі статтею сто вісімнадцять цієї Конституції, але після обрання голів відповідних рад складають повноваження <clears throat> голів цих рад. Восьме. Сільські, селищні, міські ради та голови цих рад після набуття чинності Конституції України здійснюють визначення нею повноваження до обрання нового складу цих рад у березні дев'яносто восьмого року.
Районні та обласні ради, обрані до набуття чинності цієї Конституції, здійснюють визначення нею повноваження до сформування нового складу цих рад відповідно Конституції України. Районні в містах ради та голови цих рад після набуття чинності цієї Конституції здійснюють свої повноваження відповідно до закону. Ну, коротше кажучи, ці перехідні положення — це коли Конституцію впровадили в життя, от були актуальні ці положення. Зараз я вважаю, що вони вже і не актуальні, тому навіщо вони тут в цій Конституції так ото перепечатують з кожною редакцією, мабуть. Я їх навіть і читати не буду, тому що то, то вже таке минуле, скажімо так. Ну, я вважаю, що, мабуть, тільки для історії, для кому, кому цікаво було, як воно. Ну, навіщо це в Конституції нового, нової редакції печатати, я не розумію. Ну, все, друзі, закінчили ми вивчення цієї Конституції. Ну, цієї Конституції. Конституції України. Цікава книга. Я вважаю, що треба повернутися до деяких розділів цієї Конституції, щоб ще раз їх прочитати і закріпити для себе, щоб знати їх більш змістовніше. Ну, тут є дійсно такі статті, які дуже допоможуть в цьому житті, в житті в цій стран... країні. Тому ми ще повернемось. Кому подобається цей контент, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!